Радий вас вітати, з вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо з вами про токсини у нашому організмі, як вони накопичуються і чому, які є методи, які допомагають виводити ці токсини, тобто проводити дезінтоксикацію, що для цього потрібно дійсно використовувати, та які міфи і досі живуть у головах людей, які обумовлені саме маркетингом, а не наукою. Давайте розпочнемо. Спочатку кожен із вас повинен розуміти, що наш організм придуманий, розроблений і еволюційно змінювався так, щоб ми могли побороти будь-які токсини. Тому в нашому організмі є цілий каскад систем, які допомагають нам боротися із токсинами у нашому організмі. І так, перше – це печінка. Печінка перетворює токсичні речовини у нейтральні, і далі вони виводяться з нашого організму. Другим органом, який забезпечує цю дезінтоксикацію, являються нирки. Вони фільтрують нашу кров і виводять із сечею токсичні речовини. Третім органом – це кишківник. Все, що не може бути виведено нирками, викидається назад і секретується так званий шлунково-кишковий тракт, і далі з калом виходить. Четвертий орган – це легені, тобто з видихаємим повітрям. П'ятий орган – це наша шкіра. Все, що не може бути зведено з калом, там, чи з легенями, через лімфатичну систему і потові залози виділяється назовні. Тому варто пам'ятати, що наш організм має всі необхідні дезінтоксикаційні механізми. І це називається ендогенна дезінтоксикація, тобто природня. Вона дуже досконала, перевірена часом на мільярдах варіантів, що у людей, що у тварин, що у інших біологічно живих істот на цій планеті. Токсини. Токсинами прийнято вважати речовини, які, перше, можуть потрапляти зовні у наш організм, тобто отрути, якийсь яд, наприклад, там чадний газ, або, наприклад, якісь пестициди з їжею, або там важкі метали з їжею, чи там в вдихаємому повітрі зовні накопичуватися у нашому тілі і м, давати негативні реакції. А є внутрішні, наприклад, коли ми будемо неправильно харчуватися, тобто збільшувати величезну кількість потрапляння у нас в організм трансжирів, або, наприклад, алкоголь, да, чи там буде порушення функції якогось органа, і тоді, наприклад, печінка чи нирки не зможуть виводити ці продукти розпаду, тоді вони будуть накопичуватися у нашому організмі і також оказувати негативний вплив. Тому фактично дезінтоксикація організму – це відновлення роботи печінки, нирок, кишківника, легень та шкіри. Тобто те, що і називається комплексний підхід до здоров'я, бо наш організм передбачив усі ці умови. Але на сьогоднішній день є таке поняття, як дезінтоксикація з допомогою сторонніх речовин, наприклад, соків, або, наприклад, якихось БАДів, або якогось, наприклад, специфічного харчування, де пояснюється, що коли ми вживаємо ці продукти, то вони виводять якісь продукти із нашого організму і забезпечують нам здоров'я, або так звані детокс-терапії. Однак дето-, ефект детокс-терапії побудований не на очищенні організму або покращенні функції печінки чи інших органів. Ефект детокс-терапії побудований на маркетингу. Коли людина хоче бути оздоровитися, їй пропонують швидкий результат, який вона може відчути. Який же ж людина в основному відчуває результат? Вона втомлена спочатку, в'яла, в неї немає сили, життєвої енергії. І це пояснює, це в вашому організмі накопилися токсичні речовини. Ніхто не перевіряє з допомогою аналізів, є в вашому організмі ртуть, свинець, миш'як і так далі, чи там у вас, наприклад, інші якісь сполуки накопичуються. А кажуть, це у вас інтоксикація. І з цією інтоксикацією ми будемо боротися, тому що коли інтоксикації немає, у вас є багато життєвої енергії. І що пропонується? Немає значення, як його називають і що використовують, але суть усіх цих дезінтоксикаційних методик – це обмеження кількості потрапляння у ваш організм певних поживних речовин. Наприклад, якщо ви перейдете тільки на соки, у вас виникає дефіцит білка та жиру. Якщо ви, наприклад, будете вживати величезну кількість БАДів, там від того, від того, від того, то знову ж буде дефіцит, наприклад, клітковини, жирів або білків. Таким ефектом, коли в нашому організмі виникає дефіцит якихось поживних речовин, у нас автоматично активується захисна нервова система. Тобто, коли в нас є дефіцит, для організму це небезпека для виживання, і він активує захисну нервову систему. Називається симпатична вона. Коли вона активується, у наш організм починає працювати в дуже специфічному режимі. Перше, у нас збільшується обмін речовин. Тобто в нас ми були в'ялі, хотіли спати, а тут обмін речовин збільшився. Це те саме, як ви знаєте, в грубку підкинули дрова зимою. І що? Більше тепла. Так і в нашому організмі. В нашому організмі підніметься глюкоза в крові. В нашому організмі буде більша сила, більша виносливість. Ми не будемо хотіти спати, тому що у нас підвищується обмін речовин. У нас може трошки піднятися артеріальний тиск. Якщо він у вас був знижений, він підніметься. Якщо він у вас був підвищений, він може ще вище піднятися. Ви стаєте повні сили, повні енергії. І вам кажуть, оце здоров'я, ось відбулася дезінтоксикація, приймають далі. Але насправді ви не покращили функцію печінки, кишківника, альвеол легень, шкіри, нирок. Просто ви активували симпатичну нервову систему через дефіцит потрапляння продуктів, і тепер оцей посилений обмін для виживання вам видають, якщо як результат. Це називається обман. І саме це скорочує ваше життя. Тому будь-яка детокс-терапія на сьогоднішній день є маркетинговим таким ходом до людей, які не розуміють, як працює організм. Бо люди звикли, що є така фраза «допомагає», «покращує», «лікує», «знімає інтоксикацію». Це загальна фраза. Але як же ж ці речовини можуть діяти? Немає жодного соку, який би покращував роботу печінки. Адже для покращення саме дезінтоксикаційної функції печінки потрібно, щоб він якось повпливав на цитохром П чотириста п'ятдесят. Це така яка речовина, яка дезактивує будь-що, наприклад, чи алкоголь, чи, там, чи миш'як, чи будь-що попадає в ваш організм. Немає жодного БАДу, немає жодного харча, їжі, немає жодного соку, чи будь-чого, чи гелю, чи ще якогось способу, який би міг активувати оцей цитохром П чотириста п'ятдесят. Також немає ні одної речовини, яка би могла прискорити функцію печінки, яка би фільтрувала кров. Прискорити фільтрацію крові може бути перше, або у вас має піднятися тиск, тоді за одиницю часу більше крові буде проходити через збиральні канальці нирок. Або ж, навпаки, кількість тих збиральних канальців нирок, які фільтрують, має бути збільшена. Але в нормі їх два мільйони, їх не може стати вісім мільйонів чи дванадцять мільйонів. Тому на основі цього, коли у людини немає правильного розуміння, як працює організм, вона починає вірити в цю дезінтоксикаційну так звану терапію. Бо є у медицині дезінтоксикація. І для цього використовуються певні речовини. Наприклад, якщо у вас є там, е, отруєння якимись певними речовинами, і поки ще лікар не розібрався, що робити, він вам буде вводити перше – це фізрозчин, і друге – це глюкозу, для того, щоб підвищувати обмін, тому що глюкоза в певних дозах буде посилювати обмін і, зокрема, створювати умови для кращої роботи печінки. А фізрозчин, який капається, він допомагає відновлювати реологічні властивості крові, це перше, і зменшувати інтоксикацію. Якщо ж речовина потрапила в шлунок там чи в кишківнику, то дадуть сорбент, активоване вугілля, хтось там білу глину може використати і так далі. Але ще раз, поки не буде ідентифіковано, яка сполука являється і накопичується в нашому організмі, всі ці це просто загальні заходи. Тобто, знаєте, таке лікування на сліпу. Може, щось попробуємо, допоможе чи не допоможе, ми не знаємо, але спробуємо. Тому потрібно чітко розуміти, що дезінтоксикація – це не про модні якісь дієти, детокс-терапії чи будь-що. Детокс – це комплексний підхід, який допомагає нормалізувати роботу печінки, підшлункової, кишківника, нирок, шкір і так далі. Тобто це такий комплексний підхід. І я постійно про цей комплексний підхід розповідаю. Я виклав це у своїй книзі, навчаю на навчальних курсах. І зараз для того, щоб ви краще це розуміли і не попадали у ці такі пастки, я вас запрошую на безкоштовний триденний марафон здоров'я. Ви можете зареєструватися на нього, просто перейшовши під цим посиланням, за посиланням під цим відео, і прийняти в ньому участь безкоштовно. І там ви дізнаєтеся краще, як працює орган, що потрібно зробити, чому саме це робити, як перевірити, що функція органа покращилася. Тобто там будуть відповіді на питання, як комплексно покращити роботу нашого організму для того, щоб була саме дезінтоксикація.
На курсі одержала дуже важливу, цікаву, цінну, корисну інформацію для себе. Результат тільки позитивний. Це спокій, натхнення, І хочеться жити, не просто.
Але люди задають запитання: почекайте, лікарю, ну все, як же ж от в домашніх умовах, що ж ми можемо зробити в домашніх умовах? І так, перше, якщо у ваш організм щось потрапило із їжею, наприклад, ви щось з'їли і там через сорок хвилин, там, чи через годину ви відчуваєте дискомфорт, у вас виникла, наприклад, там рвота, чи у вас виник пронос. Ви маєте чітко розуміти, що коли токсичні речовини потрапляють у організм, організм намагається їх позбутися. Якщо вони у верхніх відділах шлунково-кишкового тракту, це, наприклад, шлунок там, чи ще верхні відділи дванадцятипалої кишки, то у вас буде виникати рвота, тобто з допомогою рвоти організм виводить ці речовини. І тут, звичайно, ми можемо допомогти. Всі ви знаєте, що це робити? Це гіпертонічний розчин випити, тобто сольову воду, да, яка буде зв'язувати ці фактично токсини, і з рвотою вони будуть виходити. Додатково ми можемо дати сорбент, але знову ж треба розуміти, що він подіє тільки в шлунку, да, і знову із рвотою буде виходити. Якщо ж речовини потрапили в тонку кишку, в товсту кишку, в цих відділах уже рвоти не буде, там інший механізм де включається, це пронос. Знову ж, пронос не являється хворобою. Це біологічний спосіб позбутися тих токсинів, які потрапили у ваш організм. Тому що ми тут можемо е, дати? Ми тут можемо збільшити прийом кількості рідини до там, двох, наприклад, літрів, до трьох літрів. Чому? Тому що при проносі, наприклад, при тим ж самим рвоті, ми втрачаємо багато, багато води. Організм намагається позбутися, тобто фактично змити ці токсини. І це буде допомагати. Також ми можемо прийняти сорбенти, які частково також зв'язують. Сорбентами теж всі ці сорбенти, знаєте, це активоване вугілля, там, чи ви можете його назвати чорне вугілля, біле вугілля, все це маркетинг. Це просто сорбент. Додатково, окрім пиття, ми повинні дати глюкозу, легко засвоєну, що посилить обмін речовин. Тут фактично ви можете будь-що використати. Наприклад, хтось може використати солодкий чай. Можна використати як цукор, так і мед. Не на постійній основі, ще раз, в той момент, коли ви отруїлися, да, коли токсини попали. Також ви можете використати, наприклад, той же самий узвар, компот із сухофруктів або будь-яку їжу легку вуглеводну, ту ж саму кашу, наприклад. Не е, білки і жири, тобто важка така їжа, да, а легко засвоюема їжа, яка би швидко переварилася, швидко всмоктувала і давала енергію, бо саме глюкоза буде фактично посилювати роботу печінки і допомагати створювати умови, щоб дезінтоксикація відбувалася швидше. Коли ж була велика кількість втрати рідини, наприклад, було там п'ять-вісім разів рвота і чотири-п'ять разів пронос, то в такому випадку просто давати звичайну водичку чи навіть солодку водичку мало дасть ефекту, тому що була велика втрата електролітів. І тому тут потрібно давати також пити електроліти. Це можуть бути, наприклад, там Та ж сама водичка Рео, яка в нас є. Да? Є такий момент, коли от люди часто люблять, там, хто багато випиває, в них потім виникає похмілля. Чому похмілля виникає? Тому що порушується водно-електролітний баланс. Алкоголь, він виводить величезну кількість електролітів з нашого організму. І тому люди чим спасаються? Розсолом чи ще чим-небудь, там, де є електроліти. Ось, то фактично ми знімаємо інтоксикацію за рахунок поповнення електролітів у нашому організмі. Ми теж це можемо використовувати тоді, коли є втрата цих електролітів. І давати ми потрібні ще раз не просто водичку, ще раз повторюся, а рідина, яка має такі ж самі властивості, як плазма крові. Звичайно, якщо потрапили якісь специфічні речовини, там, чи ліки, чи інші речовини, чи чогось такого токсичного, там грибів наїлися, то відповідно тут, звичайно, треба невідкладна медична допомога. В домашніх ви умовах нічого не зробите, тому що треба специфічні антидоти. У вас їх вдома немає, ви їх не зберігаєте, тому тут треба зразу ж звертатися за невідкладною медичною допомогою. Однак, якщо цей процес не гострий, то те, що ми говоримо вище, ви використовуєте, і додатково тут ви починаєте створювати умови на основі комплексного підходу. А що це за умови? От для того, щоб вивести ці токсини чи шлаки, як я розповідаю. І так, перше, ви повинні прибрати газоутворення в кишківнику. Тому ви перестаєте їсти їжу, яка викликає у вас здуття. Якщо у вас будь-яка їжа викликає вздуття, то в такому випадку вам треба додатково нормалізувати відток жовчі, бо при застої жовчі не буде активуватися частина ферментів підшлункової залози, буде процес бродіння, вас буде здувати. Для того, щоб у вас нормалізувався відток жовчі, ви повинні їсти трошки гострих, трошки жирних, трошки кислих продуктів. А якщо в мене є жовчокам'яна хвороба, також можна, але в невеликих дозах. Якщо ви перебільшите кількість цих продуктів, у вас виникне легкий дискомфорт у правому підребір'ї. Це говорить про що? Про те, що ви збільшили дозу. Тому дозу вам треба індивідуально зменшити. Може пробувати там не цілу столову ложку з'їдати жиру, а, наприклад, там чайну, або просто там посмоктати, наприклад, кусочок сала. Додатково ви можете навчитися робити вісцеральну терапію, яка буде знімати набряк головки підшлункової залози, відкривати сфінктер Оді, що буде покращувати відтік жовчі, і тоді це явище ще швидше буде проходити. Також додатково ви повинні правильно комбінувати продукти. В одному прийому їжі ви повинні вживати білки, жири і клітковину. В іншому прийомі їжі вуглеводи і клітковину. Це також буде усувати бродіння. Також це воду. Ви повинні вживати вірну або так звану живу воду. Ця вода повинна мати негативний заряд, так зване негативне О В П. Плазма нашої крові, крові якраз має цей негативний заряд, це мінус сімдесят п'ять мілівольт. Тому вживання води з негативним О В П буде покращувати реологічні властивості вашої крові. Тепер скільки води постійно вжити? Багато, хтось каже п'ять, вісім літрів і так далі. Не треба багато. Треба індивідуально підібрати для себе. Індивідуально, як підібрати про себе, це більш детальніше я розповідаю на навчальних курсах. Але в середньому До літр, максимум півтора літра людині вистачає, якщо вона не займається важкою працею. Важка праця – це коли ви там десь працюєте на будівництві, або, наприклад, ви там десь біля якоїсь сталеварної печі знаходитесь, або ви там ви не являєтеся якимось спортсменом, то вам достатньо цього буде. Додатково тут являється дихання. Тобто ми з вами маємо дихати тільки животом. Немає ніякого грудного типу дихання та черевного, є один, тільки черевний. Часто людина, наприклад, жінка, вона вагітна, да? Поки вона вагітна, в неї змінюється тип дихання, але потім вона знову має перевчитися на е, черевний тип дихання. Чому? Тому що саме черевний тип дихання, коли діафрагма опускається, вона допомагає прокачуванню крові через систему портальної вени. Тобто блокується оцей е, застій, який є, тобто кров легше рухається. Також краще розправляються легені, менше витрачається енергії. Тому всі ми вчимося дихати вірно, тільки животом. Додатково ще ми беремо сон. Тобто не я буду спати по дванадцять годин на день, а ми говоримо ще сон – це і тривалість, і цінність. Тому треба лягати там десята, максимум одинадцята, щоб у вас була цінність сну. Тому що якщо ви лягаєте там з дев'ятої по дванадцяту годину, годину ночі, то у вас цінність сну одна година рівна п'яти годинам. А з дванадцяти, наприклад, там чотирьох до п'яти, одна година сну рівна одній годині. А вже з п'ятої години ранку і далі одна година рівна одній хвилині. Тому якщо ви лягаєте, наприклад, там у три години ночі і спите до дванадцятої дня, ви не висипаєтесь, тому що цінність сну повинна хоча б бути десять-дванадцять годин. Так ви не набираєте цього. Тому сон також дуже важливий. Чому? Тому що саме під час сну наші органи, такі як печінка, як нирки, дуже інтенсивно проводять нашу дезінтоксикацію, ту ендогенну. Якщо ви не досипаєте постійно, то ви самі страждаєте, тобто ви фактично робите невірно. Додатково ще є дозоване фізичне навантаження та правильне сприйняття життя, те, що називається стрес. Тому коли ви постійно живете на стресі і нічого не змінюєте в своєму житті, у вас постійно активна симпатична нервова система, ви себе виснажуєте. Тому дезінтоксикація – це комплекс, який ви маєте робити, а не просто щось там собі попити чи поїсти, як вам розказують, і отримати гарний результат. Обов'язково поділіться цим відео із своїми рідними, друзями, близькими та знайомими, щоб вони не попадали у пастку маркетингу, який буде розповідати, що дезінтоксикація – це там соки чи будь-що інше. Також напишіть у коментарях, якщо ви колись пробували робити дезінтоксикацію, то як вам рекомендували це робити і чи розповідали вам так, як розповідав сьогодні я. І також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео, які будуть виходити, які допоможуть вам краще розуміти свій організм, щоб жити довше, щасливіше і повноцінно.